Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Хочу почати сьогоднішнє відео саме із невеличких нарізок із мого саду. Я обожнюю весну за її неймовірно яскраві кольори і дуже гарні квіти, тому вирішила поділитись з вами.
Хочу вам показати свій обід, дуже швидкий і легкий, тому що буряк купили з хріном готовий в упаковці, у нас продається, просто відварила рис і п'ять хвилин спекла ось такий шніцель. Непоганий на смак, тут дві штучки якраз нам з чоловіком на обід, якщо дуже швидко потрібно приготувати, то швидкий смачний обід готовий.
Вирішила швиденько з вами трошки поспілкуватись, підкрасилась, у мене закінчився робочий день, на щастя, сьогодні я з дому і біжу на у нас батьківські збори по гімнастиці. Будуть нам сьогодні давати вже, будемо купляти скакалки, і дітки будуть вчитись робити якісь вправи з скакалками. Це прям <laughs> мені дуже цікаво, бо вони ще маленькі. Лізі тепер в неділю буде п'ять років, як в неї вийти скакалкою, це прям для мене загадка, але дуже гарні вправи вона вже вміє робити, вміє робити і шпагат, і дуже хороша розтяжка, тому прям будемо раді піти подивитися. А завтра мені потрібно вийти, мене терміново викликають в офіс, там у нас є певні свої справи. Я знову хочу з вами поділитися, що якщо у вас особливо є малі дітки, це дуже би добре десь знайти віддалену роботу. У нас взагалі робота в офісі, я бухгалтер, але а, в зв'язку з ковідом, війною нам давали можливість працювати з дому. У нас графік два тижні з дому, тиждень виходимо на роботу. І це ідеально, якщо в тебе є дитина. От, до прикладу, сьогодні у мене робота закінчилась зараз сімнадцять п'ятнадцять, а батьківські збори на сімнадцять тридцять. І я за п'ятнадцять хвилин ідеально встигаю доїхати, куди мені потрібно. З роботи в мене би вийшло добратися додому десь біля сьомої години, тому що я живу в пригороді, не в самому місті. І, звичайно, нікуди би не встигала, мені постійно би потрібно було відпрашуватись. Ліза часто хворіє, але при тому, я думаю, в кого малі діти знають, що, наприклад, простуда, просто треба залишити її вдома, але вона собі грається і спокійно працюю. І просто не можу залишити її самою, чи там, наприклад, літом два місяці канікул у нас в садочок закривають на два місяці, і це теж проблема. І дякуючи тому, що є робота з дому, у мене виходить якби з, і з дитиною бути і працювати. Тому Раджу всім, в кого маленькі діти, шукати удалену роботу, це ідеально. Нас планують уже повертати в офіс, я надію, що це буде не скоро або не буде взагалі, тому що дійсно виходить працювати з дому. І для мене, наприклад, робота з офісу на постійній основі – це вже буде велика проблема. Навіть якщо немає дітей, ти втрачаєш в день три години свого особистого неробочого часу, тому що тобі треба більше зібратись на роботу швидше. Тобі потрібно, ну, наприклад, навіть якщо ти живеш в місті, потратити дві години на те, щоб добратися з роботи на роботу. І це твій ліч-, особистий час, і я тепер, ну, не впевнена, як в мене вийде знову працювати кожен день з офісу. Але, на щастя, до кінця року точно цієї проблеми в нас ніби не буде. Ми будемо працювати по графіку, і навіть мені подобається, що ми два тижні з дому, тиждень виходимо, встигаємо і поспілкуватись з колегами, і при тому економимо кучу свого особистого часу. Напишіть, чи працювали ви з дому і як у вас це виходило, чи подобається вам робота з дому, чи краще з офісу. Мені буде цікаво почитати, бо я а, відколи спробувала, стала абсолютним прихильником роботи з дому.
Всім добрий ранок. Ранок у мене почався з ось такої бульбашкової маски. Дуже мені подобається. От не пам'ятаю, або Простор, або Єва. Дуже добре, як ви бачите, багато піни і весь час відчувалося, як лопаються бульбашки. Дуже цікавий ефект, час від часу роблю такі масочки. Бачите, скільки піни.
А зараз хочу вам показати шматочок покупок деяких продуктів для догляду за собою. У мене закінчився, до прикладу, весь догляд за обличчям. В Єві була акція на ось такий крем навколо очей. Дуже мені сподобалась упаковка. Це корейський бренд, бачите, дуже гарно упакований. І тут ще така штучка, щоб робити масаж під очима. Я спробую, деякий час покористуюся, потім вам обов'язково ще раз покажу, розкажу, як він мені. Уже на перший раз беру від Єлизавети сиворотки для обличчя. На цей раз е, взяла ось таку. Перший раз саме цей вид беру, тому сказати, як буде, поки що ще не можу. А також у мене закінчилось масло для кутикули, воно завжди у мене має бути, тому що дуже сильно сохнуть е, руки. В Єві був представлений тільки один вид. Якщо ви знаєте якесь дуже хороше, якісне масло для кутикули, порадьте мені. В Просторі по акції взяла ось такий крем живильний. Ну, він живильний, він дуже добре живить руки. Гарна упаковка. Тут всього тридцять мілілітрів, але а, тільки для використання вдома. Біоаква мені дуже подобаються креми для рук, але є в них більш зручні упаковки. Тут вона дуже велика і незручна, як брати з собою. Дуже багато хто з вас
рекомендував, бачила на ютубі, що ось цей ес пі еф для шкіри обличчя від Biocon бюджетний і дуже хороший. Спробую, потім покористуюсь деякий час, розкажу вам, як він мені зараз ес пі еф вже дуже потрібний. Була неймовірна акція в Єві на ось такий лайнер від L'Oreal. Він коштував всього тридцять гривень, там підходить термін придатності. В нього йде пензлик і ось така штучка. Ви її прикладаєте, дійсно виходить дуже гарна, акуратна стрілочка. Цю штучку я собі на постійній основі залишу, дійсно дуже хороша. По п'ятнадцять гривень були такі патчі для очей. А, теж мені сподобалось, якщо ще поставити в холодильник, дуже непогано за свою ціну події, але вони відпадають, досить важко їх носити. Я люблю такі, щоб ти поставив і щось робиш, і вони не падали з очей. І в копієчки купила собі ще ось таку маску для обличчя тканинну. Я вам показувала, ще одну купляла, по-моєму, теж в Єві, бульбашкову маску. Бульбашкові маски також дуже люблю. А зараз ще планую в найближчий час купити собі прямо в тюбиках декілька масок. Я в пошуках, якщо знаєте, охолоджуючу, зволожуючу і очищаючу. Мені потрібні три. Пишіть в коментарях, якими користуєтесь ви.
Так, хвилинка перерви. Хочу вам е, розказати, що відбувається. Сьогодні субота, я все-все прибираю. А завтра Пасха і е, завтра моїй доці п'ять років. А, це дуже така визначна дата, шістнадцятого квітня вона народилася, ж не віриться, що їй вже п'ять. Святкувати будемо в понеділок сімнадцятого, тому що завтра все закрито. А ми хочемо, там є в нас дуже гарне місце для діток, замовили ще й аніматора, буде бульбашкове шоу, постараюся в наступному влозі хоча б шматочками показати. А сьогодні, ви розумієте, як у всіх багато готуємо, багато прибираємо, ще треба піти допомогти бабусі. А ще плануємо поїхати в Ужгород, я хочу купити ще додатковий торт, крім того, що буде на святі, тому що день народження її завтра, будемо ще <laughs> один раз палити свічки, взяти звичайні шарики, там постараюся вам ще кусочками показати, які сюрпризи для неї готуємо.
Добрий ранок всім! Я в процесі підготовки, вже надула частину шариків. Так виглядить набір, який ми будемо дарувати Лісі. А ось тут ще ось такі шарики, поки е, в процесі. І купа метеликів. А щоб закріпити ці метелики на подарунку, вчора вечором весь <laughs> вечір робила ось таке сердечко. Просто вирізала з картону, прикрашала е, кольоровим папером. І зараз буду відкривати, накручувати е, метелики, у мене їх десять штучок, е, закріплювати під картонку, їх якби книжку треба закрити. Е, ти піднімаєш, і вони всі будуть літати по всій кімнаті. Ну, один разок, вони механічні, недорогі, в нас навіть в супермаркетах є по сорок гривень.
Тому іду готуватися далі до Лізиного день народження. Ще купили тортик, поставимо п'ять свічок, щоб вона задула. Але це все таке домашнє. Завтра ще один великий торт буде в Ужгороді вже з друзями, з нашими кумами. Тому а, наступний влог не пропустіть, також підписуйтесь. А я продовжую підготовку. Хочу вам показати на прикладі одного, як літають ці метелики. Це, о, <laughs> бачили, якщо сильно накрутити, взагалі е, розлітається. Взагалі трошки тільки тут літав.
Закінчити сьогоднішнє відео хочу показати вам, як розцвіла наша вишня. В саду співають пташки. І покажу вам ще в кінці. Зробила манікюр. Зараз буду йти вже, будемо йти до бабусі в гості. А з вами я прощаюсь, побачимось в наступному відео. Там постараюсь познімати кусочки святкування Лізиного дня народження додатково. Всім па-па-па-па!